Уряд Чехії надаватиме Україні 20 мільйонів євро щорічно для допомоги у відновленні. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що візит чеської делегації до Києва в один з найскладніших періодів історії — це вияв величезної солідарності з Україною. За словами Шмигаля, військово-технічне співробітництво між Україною та Чехією також набирає обертів. Чеські самохідні гаубиці «Дана», танки, БМП та інша допомога вже сприяють суттєвому посиленню української армії та звільненню українських земель. Уряд Чехії підтримав і створення міжнародного трибуналу для засудження військово-політичного керівництва Росії за злочинну війну проти України. Крім того, прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала повідомив, що вже невдовзі Україна отримає від Чехії кошти на закупівлю дизельних електрогенераторів.